Раночку, друзі. Сьогодні 4 квітня. І сьогодні день народження у Віктора Остроуха, Тані Квітень і ще багато кого, кого ми знаємо і не знаємо. Тож, будь ласка, друзі, я вас вітаю і ми вас вітаємо з днем народження. Хай все буде добре. Але наш проєкт – це подяка ЗСУ за новий ранок. Це допомога ЗСУ волонтерами. Тому, будь ласочка, підтримуємо ЗСУ, підтримуємо наших волонтерів. Скажу так, в мене, по-моєму, з лютого триває збір, я так тихесенько наблизилася майже до 9 тисяч, а треба 15 500, щоб купити 25 турнікетів. Але я дуже вас прошу писати посилання під цим ефіром, писати посилання, репостити, допомагати так, як ви можете кожного дня, бо це важливо. Наприклад, ця ніч для нас в Харкові була кошмаром двічі. І тільки що прочитала, що дістали четверте тіло. Вечором бомбили, атакували шахеди один із районів і влучили в двоповерхівку. Постраждали люди. Тому розказувати, як нам всім важко, це одне, а допомагати ЗСУ, щоб нам було в житті легше жити, не страшно за своїх рідних, не страшно за своїх дітей, друзів і так далі. Це потрібно. Друзі, я дуже вас прошу допомагати. Це важливо. Важливо, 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 не знаю, тисячу раз можу сказати, що це важливо. Сьогодні я буду читати вірші людей, але я не буду називати імена, хто є автором цього чудового вірша. Чому? Бо я так хочу. Можливо, Захочеться по першим словам прочитати, потім десь знайти в інтернеті цей вірш, прочитати, познайомитися з автором і поширити або стати другом цього автора, або розповсюдити. В принципі, за деяких з них треба, деяким треба казати дякую, деяким треба казати, просто помолитися за них. Так, будуть і такі вірші. Де ти сьогодні, Боже? Кажуть, що ти весна. Віхола бездорожна в хату мою зайшла. Крига малює коло, рибою по ставках, бучею ходить коваль з Харковом на руках. Що там дають на жертву? Гільзи чи коржик сліз? Боже, невже я мертва пагоном сивих кіз? А якщо чесно, скільки треба іще племен, знов пересохлі ріки п'ють мою кров із вен. Мо подаєш патрони, чи на курку твій перст? Знаєш, вже ділять дзвони на кільканадцять верст. Десь ти бинтуєш крики й відчай німих імен. Батько, навчи нас жити потом твоїх рамен. В берцях ти й нині, Боже, білиш на завтра день. Вибіли, якщо можеш, кроки моїх пісень. Друзі, будь ласочка, долучайтеся до поетичного волонтерства, до будь-якого волонтерства долучайтеся. Це важливо. Це важливо, бо атакують, нас примушують до миру на тих самих умовах, які хоче Росія. Ну, це моє бачення. Можливо, я помиляюся, але якщо б Росія хотіла перемовини, вони б були інші. Якщо б вона хотіла перемир'я, то воно б уже настало.
Дуже страшно, коли ти читаєш, коли ти спілкуєшся зі своїми друзями, і в когось син безвісти або загинув. Дуже страшно це відчувати, бо ти не знаєш, що сказати людям. Це боляче. Я не знаю, як підтримувати, наприклад, подругу, якої нещодавно син пропав безвісті. Я не знаю, що сказати людям, які втратили житло чи виїхали. Я їх розумію, але допомогти якось так, щоб щезнув їх біль, це, мені здається, навіть неможливо. І тому давайте допомагати нашим хлопчикам і дівчаточкам, щоб вони жили, і щоб завершилася ця війна. Хто як може, хтось плете сітку, хтось збирає на реби, мавіки, дрони, турнікети. Так мед важливий, чесно, він дуже важливий для них. Чому? Ну, бо турнікети рятують життя. А все, що є в аптечці, теж. Аптечка в них є. Чи нема, але вона має бути. Пробач за те, що згадую її. Пробач мені, що серце досі квилить. Посеред снів, знедолених моїх, я б'ю хрести на внутрішні могили. Мої скелети в чергах до хрестів. Їм також треба здобувати волю на попелищі спалених мостів, мабуть, найкраще місце алкоголю. Ці спогади зі мною рік у рік, неправильно невивчені уроки, пора, напевно, вийти за поріг. Але які ж важкі ці перші кроки. 100 останніх СМС. Горять мости, і я палаю з ними, бо вчасно від вогню втекти не зміг. Буває, що і добрі стають злими, буває, що і влітку іде сніг. Як добре, що живий, хоча й вмираю, як добре, що не літо, а зима. Бо добре в цьому пеклі серед раю, як добре було б там, де нас нема, гуляючи, як завжди, над межею, у пошуку жаданого ребра, якщо вже не зневіділа душею, то не бажай фальшивого добра.
Друзі, будь ласочка, пишіть посилання, пишіть посилання, не чекаючи, що це я напишу, або ще хтось замість вас. І хай все буде добре. Добре там у наших хлопчиків. Добре на сході, на півдні, на заході, на півночі нашої України, в центрі. Хай нас не ділять ні мовами, ні чим. Ми одна держава. Я дуже хочу, щоб ми були цілісною, об'єднаною державою. Мені не болить, бо вже не цікаво, як у будинку змінили життя. Чи п'є на сніданок заварену каву чужинець, змінивши моє майбуття. Я тут не чужа. Та сьогодні безхатько, що мріє про спокій у жерлі війни. І хтось біля мене рахує ще статки, а я видивляю синів у вікні. Покинуті книги мій ворог сховає, бо їм понад сотню, здається, років. Чи, може, продасть або спалить. Не знаю. Мені не цікаво. Та серце болить. Друзі, нагадую, це проєкт "Дякую за ранок". І ми повинні допомагати ЗСУ, щоб кожен ранок ми бачили, як наступає весна, гріє сонечко, як цвітуть дерева, квіти, як вирує життя. Будь ласочка, допомагаємо. Дякую усім, хто допомагає ЗСУ. А доки ділили весну миротворчим ножем, ісконна зима паки-паки ракетила лепа. І узкі братішки, руйнуючи, йшли на чуже, паребисто ласі до пазлів приватного неба. А доки краватки стурбовано гаяли час, і світ позіхав та сміхався бундючно на кутні, палали фронти, і законність хворіла на сказ. Держава жувала зашкваристо дні незабутні.
А доки на чемність промов роззявляли роти і мов на ікони молились фрігідним союзам, лайно полилось, що вже греблю гати не гати, а так засмерділо, ніяк не оклигає й муза. Таке житіє і на інше погоджень нема, бо ці запіздали прозріння таке шепотало, невпинно весну не ускрепить ісконна зима, допоки ми є, а ми є, доки небо не впало. Будь ласочка, допомагаймо ЗСУ. Дякуємо за ранок нашим захисникам. Хай буде все добре в кожного з нас на півдні, на заході, на сході, в центрі, на півночі. Будь ласка, допомагаємо. Це важливо. І ніжне пасмо її волосся, і ніч розтоплена, наче свічка. Це все насправді, це не здалося. В стаканах віскі, у вікнах мжичка. І шепіт молосно обох огорне, і безсоромні стають долоні. В цім світі двоє, на дворі чорно, такі оголено безборонні. Кацапи знову стволи надрочать на нашу звабну інфраструктуру, та ніжне пасмо її лоскоче, де-факто серце, життя де юре. І хай зневіра пішла у наступ, і хай немає на неї ради, та їм не треба убого красти. Вони молитва, вони відплата, вони загроза болотній зграї, законні цілі, зневага скрепам, прибульці з пекла, вигнанці з раю, та їм під ноги лягає небо. І що ти зробиш, ворожка осінь, ніхто пророцтва твої не слуха. І тільки пасмо її волосся він поправляє приніжним рухом. Друзі, допомагайте словом, ділом, молитвою.
Будь-чим. Головне, що ви допомагаєте. Особливо допомагайте тим, кого ви знаєте, кому довіряєте, бо дуже багато шахраїв. На жаль, дуже багато шахраїв збагачуються, коли зараз війна. Я поверну собі своє життя, обіцяю, написано маркером на стіні одного популярного закладу Києва. Там і кава, і тістечка, і модний одяг, намисто, музика та балкони з неймовірним виглядом. Я бачив, як туман обіймає хмарочос, ніжно та тихо. Любові не існує, написано на іншому поверсі цього закладу. А ще не існує моря, не існує повітря, не існує снів і мене. Але кава тут добра, знизу хтось дописав. Сонце, хто тебе змусив так думати? А я розкажу вам, хто. Болото, по якому важко дійти до бліндажу із позиції. Міни, які падають поруч, зав'язана туго на шиї мотузка зими, частини людини розкидані, розгублені по полю, химерно та неохайно. Сон, який змушує кричати, дощ, коли тобі ще кілька днів чекати на зміну. І сонце, яке заховалось в підвал, бо повітряна тривога, дійсно, хто тебе так змусив думати, сонце? Коротка відпустка. Кілька днів разом з дорогою. Я бачився із друзями, ліплю із глини, вперше за 2 роки випікаю чизкейк, який так собі вдався. Разом з подругою спостерігаємо, як кішка зими схопила мишку вулиці, тримає. А я можу дихати, я можу дихати. Дорогу напроти перебігає дівчина, тримаючи за повідок великого худого пса. Десь виринають останні поверхи хрущовок, наче плавці батерфляєм мерехтять гірляндами ще трохи. І я знову захочу стати частиною звичайного міста, вигулювати великого пса, смажити яєчню, пити каву з симпатичних книгарнях з високими полицями. Це небезпечно, це дуже небезпечно. Спокійне життя – це хвороба. Викинь ці думки, наче використані бахіли. Втікай звідси, свій бліндаж, своє болото, свої міни.
Я поверну собі життя. І я поверну собі життя. Обіцяю. Будь ласка, допомагаймо ЗСУ, молимося за них, віруємо, не просто віримо, а віруємо. Вмить змінюється колір очей назавжди. Я такого кольору ще не бачив, сивіє волосся, якщо лишилось досі. Голова, наче дзвони, вуха, наче сотні років у дзвіниці. Пальці стискають повітря, а повітря просто йде звідси. Очі не бачать ночі, очі бачать щось на світанок схоже. Ноги вже не несуть, швидше ти сам несеш ноги. І чим швидше ти несеш ноги, і чим далі ти несеш ноги, тим чистішим буде повітря. Дуже доречно. Бо чомусь ти завжди біжиш проти вітру. Так пронизливо, так пронизливо чую запах пожежі. Я не знаю, де ті самі межі, я знаю, де ті самі вежі. Вежі знають, де я натомість, і уважно слідкують поміж свисту і вибухів після, що звучать як погана пісня, в якій текст дуже часто зникає в рандомному місці. І ця тиша зникає, бо голос такий далекий, наче хтось кричить тобі з неба, говорить щось приємне. Та я більше не вірю, що можна від неба чекати на щось хороше. Я уважно слідкую за небом, моє око направлене в небо, моє вухо направлене в небо, моє тіло подалі від неба, і чим глибше, тим краще. Іронічно. Ховаюсь глибше, щоби тут не лишитись назавжди. Сон приходить, коли заманеться, поводить себе вульгарно, то багато йому, то мало. Забирай вже цей день, дай наступний, і не смій цей хабар не прийняти, бо більше нема чого тобі дати. Забирай вже цей день, дай наступний. Друзі, будь ласочка, допомагаємо ЗСУ. Сьогодні я читаю здебільшого вірші наших захисників. За одних треба вже помолитися. Одні живі, тож треба допомагати.
Загорни її в обійми, як броню, шепочи слова про спеку й прохолоду. Розкажи їй про ж її жіночність, вроду, твій промінчик десь на лінії вогню. Будь сміливим і вкради у неба в час, найдорожчий час, якого мало. Обіймай її, щоб серце калатало від любові в світі фальші та гримас. З ними в неї теж борня щодня, їй самій промінчик не завадить. Стань тому тим сильним, хто розрадить, тим, в кого обійми, як броня. Будь ласочка, допомагаємо ЗСУ. Це важливо. Дякуємо не просто так за ранок. Дякуємо своєю допомогою, підтримкою, донатами. Обіймайте хлопців і бережіть один одного. Хлопчики, дівчата, ви потрібні нам живими, неушкодженими. Віруємо в вас. З неба падали зорі, як пасма із літер і ком, щоби казкою стати і тихо лунати для сина. Я йому розповім її потім, якраз перед сном. І вона проросте із душі, як чарівна зернина. Та чарівна зернина, яку ми плекали удвох, коли зоряні пасма ловили і клали в долоні, щоб з'явилася казка, це тихе відлуння епох. Тихий спокій, що якось не зник у циклоні. Неказкова реальність вирує уже за вікном, наче вечір і ніч перемоги, а потім поразки. Я робитиму все, щоб у тебе були перед сном, мама, ніжний цілунок і світло чудової казки. Зорі падали пасмами світла у літери й кому. Хтось ловив їх долонями, наче чудові світи, і писав свою казку такого щасливого дому, як і я, як і ти, щоб дітям у ньому рости.
Друзі, будь ласочка, допомагаємо. Це важливо. Важливо для мене, важливо для Слави Слободян, важливо для Незламної, важливо для Світлани Сящук, Микола Івановича Моха, для Василя Кузана, для кожного з нас, хто дивиться цей ефір або не дивиться, для тих, кого друзі рідні на війні, для кого важливо обійняти хлопчика, який приходить стомлений у волонтерський штаб, запропонувати йому каву чи чай і помовчати разом з ним, не питаючи нічого, відчути його втому. Допомагаймо, будь ласочка. А нас навчали римувати смерть, тужити та мовчати про звитяги. Народний дух трагізмом сповнювали вщерть та смужували опускати слави стяги. Тужливі думи, вірші про ярмо, суцільний ряд надгробних епітафій, полеглі вої, закріпачене село, ридання й молитви богам чужих парафій. Ми бідні й горді, а сусід могуч, ми сало тріскаєм та носим шаровари, а де звитяги козаків та дух карпатських круч, де пам'ять битв, яких не гинули, а здобували. І я навчу вас римувати смерть, смерть ворогів моєї батьківщини, і душі гордістю наповнювати щерть за волю, честь та славу України. Друзі, дякую всім, хто є в моєму житті і допомагає нашим захисникам, навіть тих, кого я не знаю. Дякую, бо ви існуєте. І для мене кожен з вас, хто підтримує ЗСУ, це друг, це рідна людина. Тому ж дякую. Допомагаємо ЗСУ. Котилася луна з недалекого фронту, мов велет в степу крикував ворожу арту та касетні прильоти. Все чула в садку кропива. Від хвиль навісного цунамі будинок то важко стогнав, наче дід, то раптом здригався, ніби змерзла дитина, що тільки прийшла, необачна, наївна, у цей збожеволілий світ.
Друзі, я дуже дякую вам за те, що ви починаєте мій ранок разом з вами. За те, що ви є, за те, що допомагаєте. І я прошу вас допомогти закрити збір. Мій, чи Слави Слободян, чи Валерії Кравченко, чи ще кого. Просто допомагайте. Допомагайте в наших проєктах, допомагайте в інших проєктах. Це важливо. Бо поки говорять про перемир'я, наші хлопці воюють. Наші хлопці воюють, і це страшно, коли ти бачиш знову воїна, який у шпиталі, або йде втомлений, чи он нещодавно бачила пікап, де хлопчик на зупинці, на стоянці, як кажуть, він просто спав на задньому місці машини. Він спав, втомлений. А тобі так хочеться його обійняти. Друзі, будьте щасливі і щасливі. Я люблю вас. Допомагаємо ЗСУ щодня. Підтримуємо цей ефір щоденний, долучаємося до нього. Ви можете читати поезію свою, чужу, улюблену. Ви можете допомагати словом, ділом, донатами, пожертвами, як кажуть. І хай все буде добре. Люди, я дякую вам. Дякую. Люблю вас.